Я розповів вам лише про декілька комп'ютерів, на яких програмували перші студенти П М А. Зараз розповім про перші носії інформації. Найперші з них були паперовими. Перфокарта. Перфокарта була практично єдиним засобом завантаження тексту програм для подальшої компіляції на комп'ютерах серії E S E O M. Місткість перфокарти вісімдесят байтів, ну або символів, по одному в кожній з вісімдесяти колонок. Пробивалася у буквальному сенсі цього слова перфокарта на перфораторі, схожому на станок чималих розмірів. Середнього розміру програма займала десь декілька сотень перфокарт. От у цій колоді десь триста перфокарт. Тут могла бути програма на фортрані, ну, середньої складності. На кожній перфокарті один оператор мови Фортран. Досвідчені програмісти могли читати перфокарти на просвіт. Вони знали достеменну кодіровку символів. При корекції або виправленні помилок у програмі перфокарти з помилками просто замінювалися у колоді іншими. Іноді при цьому достатньо було просто заліпити в перфокарті одну чи декілька дірочок або навпаки пробити додаткові. Перша операція виконувалася доволі просто. Досвідчені програмісти завжди мали при собі відходи від роботи перфоратора. Коли перфоратор пробивав дірочки в перфокарті, маленькі прямокутнички падали внизу в лоток спеціально. І звідти програмісти собі в кишеню трошки цього сміття <laughs> брали. Але це сміття потім дуже інколи допомагало. Коли треба було заліпити дірочку, перфокарта клалася на тверду поверхню, прямокутничок вставлявся в потрібну дірочку і нігтем отак от розвальцьовувався. На деякий час цього вистачало. Для пробивки дірочок це вже була зовсім інша історія. У деяких програмістів були спеціальні такі ручні пробійники, але це була дуже велика рідкість, я навіть ніколи не бачив таких. Заліплювати дірочки мені доводилося, а пробивати було нічим. Тому мінялася перфокарта цілком.
Ну, на комп'ютерах е, серії S M E O M замість перфокарт використовувалася перфострічка. Ну, принцип такий же. На паперовій стрічці пробивалися дірочки, там кодувалася інформація. От у цьому рулончику мій дипломний проект «Числове рішення інтегрального рівняння Фредгольма другого роду на складній поверхні» на Фортрані. Ну, з появою перших персональних комп'ютерів з'явилися і дискети. Ну, правда, перша з'явилася ще на комп'ютерах S M E O M, наприклад, на найбільш поширеному S M чотирнадцять двадцять. Це восьмидюймова дискета, найбільша. Більше <laughs> не було, я не бачив. Принцип роботи дискети такий же, як і у вінчестерів. Тобто запис інформації на магнітну поверхню, що обертається. Ну, дискета вставлялася в дисковод, знизу її захоплював шпіндель такий металевий і починав обертати пластинку з магнітною поверх-, поверхнею, що знаходиться всередині цього конверта. Отак я обертав. А у цьому розрізі у конверті переміщувалася магнітна головка для запису зчитування інформації. Місткість такої дискети сто вісімдесят кілобайтів, і вони були дуже ненадійними. Ну, вже на персональних комп'ютерах використовувалися п'ятидюймові дискети. Ну, принцип роботи теж самий, такий же проріз. От, вони також дуже часто виходили з ладу, були дуже ненадійні. Ну, згодом з'явилися <clears throat> трьохдюймові дискети. Це вже щось таке достойне. Вони були захисною металевою пластинкою, яка могла прикрити розріз для, для запису зчитування інформації. І були у твердому пластиковому корпусі. <clears throat> Місткість такої дискети одна ціла чотири десятих мегабайтів. Ну, під кінець їх використання з'явилися з подвійною щільністю дві цілих вісім десятих мегабайтів.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році сталася епохальна подія. Компанія Seagate випустила п'ятидюймовий Winchester S T двісті двадцять п'ять місткістю двадцять мегабайтів. Його монтували в більшість тогочасних персональних комп'ютерів, зокрема і у I B M P C. У ньому багато заліза, важить він близько одного кілограму. Відтепер операційну систему, програму та дані можна було зберігати на ньому і не мучитися з дискетами. Швидкість завантаження операційної системи та перекладних програм, швидкість запису і зчитування даних була незмірно більшою, ніж у дискет. До того ж він був дуже надійним. У своїй практиці я не пам'ятаю жодного випадку, коли цей вінчестер вийшов би з ладу. На завершення цього стислого огляду проілюструємо прогрес у розвитку носіїв інформації.